Є багато способів надрукувати на білому текстилі, але ми використовуємо метод сублімації, тому що він надзвичайно простий, якісний і ефективний. Ви часто запитуєте, які тканини ми використовуємо для друку на футболках. Сублімація друкується на синтетичній тканині, але технології не стоять на місці і до синтетики додається бавовна. Ну або навпаки, до бавовни додається синтетика. Ми маємо три основні типи тканин, які ми використовуємо для друку. Перша тканина – це так звана двохслойна тканина, або ще її називають сендвіч. Вона ззовні поліестерова, а зсередини це сто відсотків бавовна. Наступна тканина – це так звана джерсі. Це звичайна тканина, до якої ви звикли. Це бавовна з домішками поліестру. Вона більш тонка, більш прозора. Білизна у дівчат буде через неї просвічуватись. І третій матеріал, який ми використовуємо, це так звана ложна сітка або імітація сітки. Вона має отаку от структуру і імітує спортивний одяг.